Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Аврорі нові акції з 24 по 30 листопада. Желейні цукерочки від Рошен Джиммі Гаммі 70 грамів 19 гривень. Цукерочки вафельні, ціна 19 гривень, фісташкова начинка. Також є новинки на полицях, такі кокосові цукерочки, батончики по 27 гривень 100 грамів. 3 штучки в упаковці. І ось такі новинки. Бачили вони, ага, ось є позаду, ще в синьому кольорі. 3 штучки, кожна окремо фасована. Це є маршмеллоу у шоколаді. Ціна 19 гривень. Плівка харчова, довжина 15 метрів, 11 гривень. 100 метрів, 59 гривень. Це теж плівка. Фольга, довжина 20 метрів за 49. Ой. Так, звертайте увагу, бо є 10 метрів, а акція на 20. Вони, в принципі, не відрізняються упаковочки, тільки от 20 метрів акційна. Від Фрекенбок фольга алюмінієва довжиною 5 метрів 34. І ще є фольга довжиною 20 метрів, інший просто виробник, ціна 59. Господиньки потішаться, цього разу багато ось таких аксесуарів для приготування їжі з акційними цінами. Пергамент 5 метрів 27, пергамент аркушами 15 аркушів за 29 гривень. Напевно, ви в мене за ось такий пергамент запитували. Але я не впевнена, бо я не маю цього аерогрилю. Не знаю, які саме там підходять, але ось ці, бачите, вони вже йдуть такими листами. 38 на 42 сантиметри. І пергамент довжина 5 метрів 27 гривень. Напій розчинний цикорій індійський 90 грамів 33 гривні. Цукерочки переважно не акційні. Такий варіант ми вже вчора з вами бачили, 144 гривні акційна ціна, це від Millennium. Інструмент кухонний 3 в 1 за 99. Така красивенна новинка, металеві форми для витискання печива. 5 діаметрів в наборі, ціна 39 гривень. Пристрій для видалення кісточок із ягід. Ціна 29. Сковорода діаметром 24 см з акційною ціною 349 гривень. Є код і є кількість штук. Якщо, наприклад, хочете перевірити, ви можете ввести код на сканері, ті, що мають циферки, і подивитися, чи є залишок на магазині.
Такі від Густо 20 см діаметром за 249. Металева ємність за 99 гривень. Пише для сипучих. А я би швидше сказала, що така ємність підійде чудово для пряників, домашньої випічки чи навіть цукерок. Чашечки порцелянові за 77 гривень. Вони є із різними малюночками. На ось такі чашечки з кришкою акційна ціна 179. Сніговички по 129 гривень. Такі цікавенькі. Тут більше об'єм. Я так думаю, що може навіть і 400 мл. Не зазначено ні на самій чашці, ні на ціннику. Такі по 69. Різдвяна чашечка фарфорова. Це є ось така з оленем, ціна 77. 149 гривень коштують блюдечка, тарілочки, сніговики. Із ялинками прямокутна така тарілочка за 179 гривень. Форма для льоду з силіконовим дном 55 гривень. Такий набір посуду, чашка з блюдечком. Є три варіанти кольорів: рожевий, такий зелений і біленький. На жаль, біленького немає, якби було, я б собі точно купила. Краса. Ціна 189 гривень для такого затишного чаювання. Такі тарілочки, є два варіанти малюнків. Акційна ціна 84 гривні. До них можна підібрати чашечки і зробити такий дует. Ціна на чашки акційна 55 гривень, об'єм 210 мл. 77 гривень кухоль порцеляновий. Ми бачили схожої форми, але з новорічними малюнками, а ось ці квіткові, акційні. Такі чашки об'ємом 330 мл за 49. Чашки скляні об'ємом 320 мл з всякими прикольними надписами. Акційна ціна 55 гривень. Ємність для напоїв скляна з трубочкою 33 гривні.
Від Люмінарк набір склянок 3 штуки по 310 мл з таким товстим дном 149 гривень. Я думаю, не лише для якихось таких напоїв, можна і для алкоголю використовувати. Хто як собі придумає. Бачите, така цікава форма, я б сказала, універсальна. Можна якесь желе залити, ще якісь десерти придумати. Як вам мої ідеї? Чашки скляні високі ребристі по 49. Різні келихи, ось такий варіант для шампанського з переливом кольору. Ціна 69 гривень за штуку. Такі вони поштучно запаковані. Для вина 99, для пива 88. Хустинки торгова марка Зева по 9 гривень, трьохшарові, 10 штук упаковці. Такі серветочки по 19 гривень, 100 штук. Контейнер для сипучих на 1,5 літри об'єм. Ціна 34. Стакан дитячий меламіновий. Ціна 29. Тарілочка меламінова. Ціна 29. Не знаю, кажуть, що не дуже воно корисне для здоров'я з такого їсти. Не знаю, чи зовсім, чи при нагрітті. От, ага, бачите, тут пише, що не нагрівати. Стакани пластикові по 11 гривень, об'ємом 400 мл. Ємність для напоїв з трубочкою 59 гривень. Бокс універсальний на 10 літрів 119 гривень. Такі порційні серветочки настільні з малюнком по 12 гривень. 34 гривні коштують ось такі порційні серветки круглі. А ще є по 39. Але це не вони. Це, можливо, якийсь інший колір. Так, пошукаємо. Не знайшла. То не такі і не такі, а які нема. Круглі якісь мають ще бути. Менажниця бамбукова за 59 гривень. Є таке сонечко або зайчик. Пледи по 249 гривень, флісові двохсторонні. Розмір 1,50 м на 2. Вже потрошки є акції на новорічні товари 55 гривень, такий набір білих бантиків 4 штуки. Свічка ароматизована 99.
Гірлянда шишки 10 ламп, довжина 1,40 м за 99. Такі гірлянди, лампочки працюють що ті, що ті від батарейок. Ціна 177 гривень. Такі лампочки, вони порівняно з першими більші по розміру. Також 10 лампочок 177. Декор різдвяний на сонячних батареях 87 гривень. 99 гривень коштує ось така гірлянда сніжиночки. Працюють від батарейок. Такі сніговички не акційні 34, працюють від батарей, вони вже є у комплекті. 64 гривні вугілля деревне, вага 1,5 кг. Брелок для ключів, злиток золота 29. До речі, багато різних нових приїхало брелочків. Такі цікаві металеві різні є. Такі м'ячики. Фоторамка 15 на 21 см 39. 55 гривень коштує тройник електричний. Я такий маю, користуюся ним вже, мабуть, декілька років. Нічого, поки служить. Багато акцій на обкладинки для паспортів. Є по 29, по 34. Багато варіантів. Такі навіть блискучі з переливом кольору. Гаманець жіночий. Ось такий, власне, з акційною ціною 94 гривні. Кольори на них є різні. Картхолдер, ціна 34 гривні. Така як міні-візитниця, можна собі якісь карточки організувати. 134 гривні коштує ось такий гаманець. Тут є відділ і на замок, і на купюри на кнопку, і на візитниці різні картки є теж місце. Закривається на кнопочку. Кольори є різні. 99 гривень коштує ось такий жіночий гаманець. Тут є, ось так відкривається на монети і, звичайно, на купюри. Кольори більш такі спокійніші, не яскраві. Сумка чоловіча класична, текстильна, через плече за 119. Дитячий рюкзачок. А може ні, це знаєте що? Це не рюкзачок, а через плече сумочка. 159 гривень. Є світленькі кольори, а є темні.
Подивіться, яка краса. Новинка. Це є підвісний смітничок. Коштує 99 гривень, об'єм 3,8. Ось такий механізм, це таке кільце з кріпленням. Бачите, підвішується за ось цю пластинку і є кришечка. Так їх просто нашарували, тут одразу три на купці, а продаються вони поштучно, звичайно. Олівчик плямовивідник. Ціна 16 гривень, 70 грамів. Капсули для прання Сіла поштучно 9 гривень. Капсули для прання Блумі 59 гривень, в упаковці 10 штук. Пастки для кольорового бруду 12 аркушів, ціна 99 гривень. Ваніш плямовивідник за 29. Засіб для миття скла та дзеркал 23 гривні во півлітра, сама по 39. Освіжувачі повітря Грейс різні аромати 300 мл 37 гривень. Гелеві Glade, ціна 89. Ось такий аромат мені подобався, я колись купляла. А ось такий нещодавно брала, не чую я від нього запаху, не знаю, в чому причина, чи в мене нюх пропав, чи він не пахне так сильно, як ось цей, не знаю. Залишайте свої враження, може, хтось користувався. Засіб для миття підлоги ВО, літр за 24. Sun Clean – засіб для м'яких меблів килимів 64 і для миття холодильників 64. Скетчбук формат А5. Ціна 37 гривень. Квіткові блокнотики по 55 гривень. 96 аркушів. Набір гелевих ручок Металік 3 штуки 15 гривень. Такий канцелярський куточок акційних пропозицій. Наліпки декор необ'ємні, ціна 14 гривень. По 19 гривень дитячі наліпки. Такий варіант, ціна 17 гривень. Вони є різні. Наліпки поні 14 гривень. Є з різних мультиків, я так розумію. По 14 гривень Hello Kitty. І ще що? І лолки. Так, такий варіант 3 штучки наліпки по 22 гривні. Такі по 14. Так, а це є наліпка, засіб для додаткової стимуляції. Наліпка об'ємна 29. Пендальгін. Це, коротше, з приколами наліпки.
55 гривень книга дитяча "В очікуванні Нового року". Тут є і наліпки, і різні завдання для діток шкільного віку. Дуже гарні наліпки. Ціна 34 з тваринками. Такі м'які іграшки, ціна 199 гривень. Вони як сквіші, такі м'які-м'які. Не знаю, чи це фрукти, овочі. Це гарбузик, так? Чи в нього просто гарбуз? Одним словом, цікавинки такі. Адвент-календарі не акційні ціни. Такі антистреси 399. Цікаво, чи на Чорну п'ятницю буде на них акція, чи ні. А це ялинка кристали. Є ось така паперова фігурка, тут є інструкція, все як робити. І виросте така от штучка, ніби як справжня ялиночка, ціна 99 гривень. Щось цікаве, знаєте. Є пакети для пляшок, такі подарункові, по 24. Інструменти для педикюру від Ловіт. Ціна 34. Це таке 4 в одному. І щітка, і пемза, і терка. Пемза. Ціна 11. Пазли від торгової марки Додо Гаррі Поттер. Ціна 88 гривень. Пістолет іграшковий із м'якими кулями за 99. Іграшка трансформер дитяча. Дракон 149. Для стайлінгу волосся гель. Ціна 77 гривень. Лак для волосся. Такий от. Ціна 88. Об'єм 200 мл. О, я вже навіть не пам'ятаю, коли ось цей одеколон був акційним. Уявляєте, акція 64 гривні, об'єм 180 мл. До речі, в склі. Вода туалетна чоловіча Dark Code 60 мл 109 гривень. Зубні щіточки по 29 гривень середньої жорсткості і по 34 гривні теж середньої жорсткості. Рубрика "Знайди 5 відмінностей".
Ну, супер схожі. 34, 34, всі по 34. В таких випадках сканую цінник і дивлюся, яка це саме. Є ще дитячі зубні щіточки. Ось такий варіант за 29. У чохлі по 15 гривень. Ой, яка прикольна, справді маленька. Зубна паста, ціна 19 гривень, 50 мл об'єм. 12 гривень засіб для прочищання труб Кріт, 12 гривень 50 грамів. Є у форматі рідини Кріт для прочищання труб 1 кг 37 гривень. Сантрі засіб для чищення ванної 1 літр 44.